Да. Добре, що я про це подумав, і в мене в машині є лопата. Причому така лопата, яка вміщається в таких два кейса. Легко її надзвичайно зібрати, і зараз я буду себе розкопувати. А якщо ти думаєш, що це єдина її функція, то ти глибоко помиляєшся. Лопата виконана з нержавіючої сталі, між всіма елементами встановлені проставки. Також тут є три ось таких от отвори для того, щоб можна було відкрутити якісь болти, ріжуча крайка по типу ножа, пилка і стропоріз. Також в лопаті є ніж з відкривачкою і ось такою от пилкою. Є бітотримач з бітою на плоску викрутку і в зворотній стороні на Phillips. І в третій частині руків'я знаходиться вже безпосередньо склобій, кресало для того, щоб добути вогонь, і свисток. А ось так вона виглядає в повністю зібраному вигляді. А стільки місця вона займає, коли повністю складена. Надзвичайно легко транспортувати, майже нічого не важить і точно пригодиться. А замовити її можна на нашому сайті або написавши в повідомлення.